Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо Спартак, класику, але із новим доповненням, як на мене, дуже-дуже доречним і дуже смачним. Якщо ви любите шоколадні торти, то це вам точно сподобається. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування тіста. Тісто в нас звичайне, медове, шоколадне. В каструлю всипаємо цукор, додаємо мед, додаємо вершкове масло плюс молоко. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, розчиняємо цукор із вершковим маслом. Коли цукор у нас вже повністю розчинився, але маса ще не закипіла, додаємо соду і все ретельно швиденько вимішуємо. Коли в нас піднімається вже так шапочка, сода починає активуватися, ми забираємо з вогню. Залишаємо на столі на п'ять-сім хвилин, даємо час трішечки масі охолодитися і тоді вже вибиваємо сюди яйце. Ретельно швиденько вимішуємо. Маса у нас ще гаряча, але вже не окріп. Додаємо сюди какао, перемішуємо. І в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку вимішуємо вінчиком, потім ложкою, далі будемо замішувати руками. Тісто дуже еластичне і дуже приємне у роботі. Борошна може знадобитися трішечки більше або менше, це все залежить від борошна. Ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Виклали на стіл тісто і тепер отак от легесенько замішуємо. Дуже просто. Тісто виходить м'ягесеньке, дуже схоже на пластилін, але зовсім не липне до рук. Робимо ковбаску і розділяємо на дванадцять частин. Можна зробити і грубші паляниці, це вже кому як подобається. Тепер кожен шматочок ми розминаємо, робимо таку паляничку приплюснуту. Це нам потім буде допоможе краще розкачувати тісто. Накриваємо харчовою плівкою, відправляємо в холодильник на півгодинки. Тим часом ми візьмемось за приготування крему. Крем у нас дуже смачний, буде як морозиво. Вершки виливаємо в кастрюлю. Вершки беремо тридцять відсотків або тридцять шість відсотків. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння.
Тільки починаємо бачити, що з'являються ознаки кипіння, забираємо з вогню і додаємо одразу сюди в гарячі вершки два види шоколаду – чорний і молочний. Вінчиком перемішуємо, щоб шоколад у нас повністю розчинився. Залишаємо при кімнатній температурі на десять хвилин, після чого відправляємо в холодильник. З холодильника виймаємо тісто і зараз будемо розкачувати за допомогою пергамента. Викладаємо тісто на пергамент, зверху вкладаємо інший лист пергаменту і далі розкачуємо, так, як на мене, найзручніше. Плюс можна зробити дуже тоненько. Так ми зробимо і з усім тістом. Далі вирізаємо форму. У нас є таке кільце без дна, можна просто вирізати по тарілці. Залишки, які ми забираємо, ми потім теж випечемо. Ось дивіться, яке в нас тонесеньке виходить тісто, паляничка. Наколюємо щедро виделкою. І так ми усі спочатку розкачали, потім будемо випікати. Ось залишки у нас залишилися, і залишки в нас ще вийшло плюс два, дві палянички і навіть ще шматочок залишився для обсипки. Розкачали всі, підготували і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, але обов'язково пильнуйте, щоб не засушити. Ось така краса в нас виходить. Тепер беремося до крему. Крем у нас вже добре охолодився, навіть он трішечки зверху підзастив, просто в холодильнику. Збиваємо вершки, так як ми зазвичай і збиваємо вершки. Маса у нас охолоджена, просто вона у нас ще плюс з шоколадом натуральним. Спочатку маса рідка, а потім поступово починає гуснути. Цей крем дуже смачний, він виходить як морозиво. Ось такий досить густий, гарний, стабільний крем у нас виходить із шоколадним смаком. На цьому етапі ми можемо вже збирати пляцок з таким кремом, а можемо ще сюди додати крем-сир, що ми, власне, з Славчиком і зробили. Можна брати будь-який улюблений крем-сир, тут уже не принципово, можна і без нього. Якщо ми додаємо ще крем-сир, то ми його спочатку самостійно збиваємо міксером, тобто окремо від наших вершків. І тоді в два-три етапи додаємо вершки невеликими порціями і недовго перемішуємо. Перемішали до більш-менш однорідного стану, додали наступний раз. Це все робиться дуже швидко, довго не збиваємо, щоб не перебити ні вершки, ні крем.
Маса у нас виходить ще більш стабільною. В принципі, можна крем-сир не додавати, якщо ви будете робити палянички грубші, ніж наші. Якщо будуть такі самі тоненькі, як в нас, то тоді бажано додати, щоб крему вистачило на весь торт. Ось така смакота виходить. Все, тепер беремось за збирання тортика. Змащуємо тарілку кремом, вкладаємо першу паляницю для того, щоб не дуже їздило туди-сюди і легше було перемастити. Викладаємо буквально по столовій ложці, такі з горбиком, з чубчиком, і розмащуємо. Так, перемащуємо всі наші палянички. Для цього тортика треба трішки постаратися, виділити час, так, це дійсно так, але результат він вартий того. Смак виходить мега шоколадний, прям справжнім трюфельним. Не дарма ми його так назвали. Вирівнюємо шпателем або широким ножем, кому як зручно. Боки теж закриваємо залишками крему. І ось залишок у нас ще є палянички, ми зробили з неї крихту і обсипали, щоб же тортик і візуально був схожий на трюфельний. Ось така смакота у нас виходить. Відправляємо на ніч в холодильник і далі вже нарізаємо і смакуємо. Дуже ніжний, дуже м'ягенький, просто тане в роті. Ще й дуже гарний на розрізі. Щоб був повністю вже такий трюфельний смак, можемо ще припорошити темним какао. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!